Війна має ціну для Росії не тільки в безпосередніх втратах військової техніки, людей, знищених підприємств, а й в тому, що забезпечення функціонування війни для Росії стає все дорожчим і дорожчим. Це, звісно, створює проблеми всередині Росії. І оці проблеми є більш важливими, ніж дія санкцій самих по собі. Більшість людей чомусь думають, що санкції – це от таке, економіка стой, раз-два. А насправді воно так не працює, бо Росія – це величезна економіка з величезною інерцією, і сповільнюватися і отримувати проблеми Росія буде дуже довго. Під час оцінки впливу будь-яких санкцій на Росію треба казати про там різні речі. Треба казати про довготривалі наслідки, які дуже впливають на Росію, хоча вони й не дуже впливають на її спроможність вести війну. Це насправді дуже добра річ, бо вона впливає на Росію в довготривалій перспективі. І це для нас важливо, бо рано чи пізно війна закінчиться, а Росія залишиться і буде намагатися відновитися. Якщо подивитися і назвати три речі з усього перерахованого, я б скоріше назвав саме макрофінансові санкції та блокування резервів, газ та нафту. Все інше, воно там достатньо вторинне. І найголовніше, що саме дії Росії наносять їм шкоду більшу за ту, яку можуть нанести санкції.